Від самого ранку люди збираються поблизу Рівненської облдержадміністрації. Активісти монтують сцену та звукове обладнання перед другою лінією барикад. Всі чекають на початок віча. Кожен протестує як може. Тижневий льонокомбінат, наприклад, вийшов з першою шпальтою з промовистим заголовком «Ми не раби». У такий спосіб виказують солідарність з протестувальниками по всій країні.
Зброя журналіста – це слово. І сьогодні, коли стріляють в український народ, коли стріляють у наших колег, ми повинні дати гідну відсіч. Наша зброя має бути особливо потужною, наше слово має бути твердим.
Опівдні на Майдан Просвіти збирається близько тисячі протестувальників. Люди чекають народного віча, аби всім миром дати настанову депутатам перед сесією облради.
Обласна рада, якщо не збереться, вона перестане бути легітимною і не буде мати мандат на представлення інтересів громадян Рівненщини. І будемо, я думаю, що буде народ формувати свою народну раду, яка буде щиро представляти інтереси народу, які на дев'яносто дев'ять відсотків не підтримують політику банди Януковича.
У самих обласних обранців настрій дещо песимістичніший, мовляв, і кворуму може не бути, і керівництва ради, аби офіційно оголосити позачергову сесію, на місці немає.
Ви чули, що просить Майдан, яке рішення ми повинні прийняти. А ті, хто депутати, які не прийдуть, скажімо, всіх обдзвонювали, ще раз просили, що це ж майте ж совість в душі, що робиться в Україні, це ж е, в мозги не вкладається.
Ближче до анонсованої на чотирнадцяту сесії облради на Майдан прибувають одразу двійко нардепів. Олег Осуховський в легітимності рішень, прийнятих сьогодні на сесії, не сумнівається. Мовляв, депутати висловлюватимуть волю мешканців області.
Сесія буде мати статус, тому що легалізує її український народ, легалізує її рівняни, які сьогодні вечором на віче проголосують за створення Народної ради в місті Рівному і в Рівненській області. Звичайно, що ми будемо все робити для того, щоб в Україні не проливалося більше жодної краплі крові.
Тим часом у другій дня обласні депутати збираються в кулуарах. Двері сесійної зали зачинені на замок.
Як бачите, власність нашої обласної територіальної громади так, перед мирними людьми, перед депутатським корпусом в робочий час закрита.
Спіймавши облизня, понад два десятки обласних обранців вирушають у триста перший кабінет. Те, що мало бути сесією, стало зборами депутатів.
Вранці на роботі обласної ради на своїх робочих місцях немає ні голови обласної ради, ні заступника, ні керівника апарату. Тобто люди саботують, люди не йдуть на роботу для того, щоб не приймати рішення про сесію обласної ради, для того, щоб не відбулася сесія обласної ради. Як ви зрозуміли, навіть якби в нас сьогодні було більше депутатів, кворум, то все одно би сесія якби не була правочинна, тому що немає розпорядження про проведення обласної ради.
Починається жвава дискусія довкола пропонованої Майданом заяви.
Шановні, в мене є на це своя думка, у вас є своя думка. Я сказав свою думку, а ви кажіть. Я згідний голосувати за все те, що я сказав, крім Юлії Тимошенко і е, дев'ятого пункту я, наприклад, як його, е, як сказати, Реалізувати я не бачу і не знаю. І я думаю, що це не своєчасно на сьогодні.
Вже за годину двадцять чотири обласні депутати проголошують намір створити Народну раду.
Ми сьогодні, ну, заявили свої наміри. Да? От, наприклад, беремо Рівненська обласна рада на сьогодні як орган, який представляє інтереси територіальної громади, як на мене, його не існує. Тому, тому що він не представляє сьогодні інтереси громади. Тому ми з депутатського корпусу, всі, хто запитили, вважається за потрібне, да, і виявили таке бажання, ми створили з двадцяти трьох депутатів, ну, виявили бажання створити Народну раду. Народну раду, яка буде насправді представляти інтереси територіальної громади.
Про персональний склад Народної ради опозиційні депутати від Ради обласної поки не говорять. Мовляв, своїм рішенням легітимізували волю народу. А як і кого обиратимуть у нове керівництво – слово за Майданом. Дмитро Леонтьюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.